Вітаю, друзі, вітаю безпечний регіон. Сьогодні 813-та доба активної фази 10-річної війни. 16 травня 2024 року. День вишиванки. Вітаю вас всіх з цим святом. Вишиванка – це наш генетичний духовний код нації. Це важливо. Пишайтеся, шануйте, навчайте дітей, кажіть, що це модно, що це важливо. Ми українці, і це наш генетичний код нації. Друзі, зараз на фоні війни ми єднаємося в спільноти, єднаємося один біля одного. Ми з вами об'єдналися в безпечний регіон. Я дякую кожному із вас, хто за останні дні задонатив кошти на рахунок благодійного фонду. По 50, по 100 гривень, коли ви перераховуєте, то виходить отакий гарний пристрій. Сьогодні ми передаємо воїнам-десантникам, котрі тільки що буквально прибули з Харківського напрямку, місто Вовчанськ. Вони ведуть активні бої. Ми передаємо їм засоби РЕБ, ноші для евакуації, багато ваших смаколиків, шкарпетки, засоби особистої гігієни. Все це прямо зараз їде на фронт. Дякую всім, хто допомагає. ДШВ завжди перші. І слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!